Ну, пройшла майже половина зборів, зараз перейшли на трошки інакшу роботу. Було до цього, працювали більше над об'ємом, зараз трошки інакше, так що почуваємось добре. На зборах треба грати матчі, бо з кожним матчем нам треба і зігравати з новими партнерами, і набувати форму, та, яка була в чемпіонаті, і отримувати ту нагрузку, яку потрібно, щоб хватило зіграти в чемпіонаті. Ще й не настав той період, коли подобається футболістам на зборах, тому що двохразові тренування, велика нагрузка, так що ще треба багато працювати. Полісся – це дуже хороший спаринг-партнер, в них якраз буде чемпіонат до тиждень до чемпіонату, і буде можливість в нас перевір-, перевірити свої сили на даний час, і це дуже добре для нас. Ми будемо грати на натуральному газоні, ми тренуємося на штучному покритті, але я думаю, що це один матч і нічого поганого не буде, так що все буде добре. Результат в цьому матчі буде, не буде зовсім виходити на перший план, але буде добре зіграти позитивний, здобути позитивний результат в цій грі. Участь у чемпіонській групі ми ні з ким не обговорювали, тільки з партнерами по команді. Все покаже чемпіонат. Я особисто хочу зі-, зустрітися зі всіма, тому що для мене немає там... Я не буду нікого відокремлювати, зі всіма хочу зіграти і здобути позитивний результат. Звісно, вже хочеться початку чемпіонату і хочеться якомога раніше почати цей перший матч, бо велика інтрига і хочеться виконати поставлену задачу і перемагати в кожному матчі.